Ми спеціально висували на посаду мера Дніпропетровська жінку, бо жінка, коли вдома наводить порядок, вона і в місті наведе порядок. Бо жінці між чоловіками дуже важко пропхатися, да? Чоловіки отакі мордаті, пузаті, між ними не пропхнешся. А я хочу, щоб славним містом Дніпропетровськом керувала жінка. І тому ми вважаємо, що Неля – це дуже достойний буде мер міста, якщо жителі підтримають. Вона варта цієї підтримки, вона сама себе зробила, вона у важкі дев'яності роки вимушена була поїхати в Польщу на голому місці, на рівному місці, без друзів, без знайомих, зробила бізнес, нормально стала сама і допомагала іншим, потім повернулася назад в Україну. І вона енергійна, працьовита, вона комунікабельна, і я вважаю, що вона наведе порядок у місті Дніпропетровську. Найголовніше – це створення комфортних умов для проживання у місті. Адже ми ж вибираємо зараз на місцевих виборах не депутатів, які будуть писати закони для всієї країни. Ми вибираємо тих, хто наведе порядок у місті, щоб місто було чисте, затишне, охайне, щоб вчасно ходив громадський транспорт, щоб батареї теплі зимою були, а не стягують платіжки космічні суми за послуги, яких не надають, дуже часто таке буває. І саме тому в місті має бути господар.